У підручнику з психології ви не знайдете такого розділу, як дружба. Говорити в психологічному аспекті про дружбу ми все ж таки можемо, скоріше як про міжособистісні стосунки. Який я в стосунках, такий я і в дружбі. Варто також зазначити, що у дружні стосунки люди вступають задля того, щоб почуватися краще, ніж без дружби. І це теж важливий момент, на який я хотіла би зауважити. Тож, які дружні стосунки можна вважати здоровими? У здорових дружніх стосунках ми можемо бути самими собою. Справжній друг прийматиме нас такими, якими ми є, зі слабкими і сильними сторонами. І якщо вам доводиться приховувати від друга якісь свої переконання, уподобання чи, можливо, риси своєї особистості, бо це може не сподобатися вашому другові, бути собою в таких стосунках важко. І погодьтеся, важливо почуватися таким, яким ти є, і бути таким, яким ти є, в компанії людини, якій ти приділяєш свій час. В межах доброї дружби важливо розуміти, що кожна людина має своє особисте життя, яке повне інших вимірів, інших людей, інших друзів, родичів, які теж потребують нашої уваги. Добрий друг розуміє, що ми не можемо проводити з ним увесь свій час, але час, який ми проводимо разом, буде корисним для нас обох. Справжня здорова дружба не потребує від нас винятковості і не заперечує інші сторони нашого життя. І якщо ваш друг вимагає від вас, щоб ви дружили тільки з ним, спочатку це лестить, але потім приносить купу проблем. У здорових дружніх стосунках важлива взаємна довіра і повага. У таких стосунках люди без остраху діляться один з одним інформацією про своє особисте життя і вірять в те, що ця інформація не буде використана проти них. У здорових дружніх стосунках люди завжди виконують свої обіцянки, і якщо не можуть цього зробити, то чесно про це говорять. У здорових дружніх стосунках люди підтримують один одного, піклуються один про одного, не соромляться звертатися по допомогу, тому що знають, що у ситуації, коли потрібна допомога другові, також із задоволенням її нададуть. Справжня здорова дружба жива і в хороші, і в скрутні часи.
Тепер пропоную поговорити про те, як розпізнати нездорову, або, як зараз модно говорити, токсичну дружбу. Токсична дружба повільно, а часто і непомітно, руйнує стосунки її учасників негативом на рівні почуттів та емоцій. Основними ознаками такої дружби є заздрість, маніпулювання, нездорова конкуренція, пошук вигоди, використання іншого, знецінення. Раджу, щоб відслідкувати це, проаналізувати свій внутрішній стан, свої почуття після спілкування з такою людиною. І якщо після спілкування ви почуваєтеся якось дискомфортно, незручно, можливо, ви відчуваєте сором або провину, або обурення чи роздратування, ну, тобто, простіше кажучи, після смак цього спілкування вам не подобається, то це точно привід задуматися, чи готові ви це терпіти і навіщо. Підведемо тепер підсумок. Отже, здорова дружба – це один із найпсихотерапевтичніших видів міжособистісних стосунків. Адже саме в дружбі ми можемо бути собою, ми можемо відчувати повагу і довіру, ми можемо отримати і надати підтримку, ми відчуваємо ніжність, емпатію. У дружніх, здорових дружніх стосунках нам добре, в здорових і дружніх стосунках ми щасливі. Тож бажаю кожному знайти доброго друга і спілкуватися щиро і сердечно.